Так, привіт всім. Кровники, любителі кролів, всіх вітаю на своєму каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь. Буду періодично щось показувати наших кроликів, тому що кроликів є в мене, в мого кума, в мого брата і в моїх всіх. <laughs> Тому всім допомагаю реалізувати кролики, якщо цікаво комусь. Панон Термон я не знаю. Насправді. У мене всі панони. Чим їх відрізнити від термонів, я не знаю. Як не знаю, це так грубо кажучи, я просто прийшов їх погодувати, я тішуся ними та й вирішив познімати, як вони вечеря, в них гарна чудова вечеря, сінце, хтось там відпочиває собі взагалі. Розвів я свою породу панон, бо тому що мені її порекомендували, я вже своєю породою дружу років п'ять, може п'ять, може шість, може чотири, але а з кроликами загалом двадцять. Чудово, вони мені дуже сподобались, ніколи в мене ще таких не було, у мене були шиншили, були фландери, були різні, були різні цікаві, ну панонів не було, але з ними я вже довго і навіть тепер я вже собі там взяв кілька самок, був у товариша господарства, розпродав я ж моє потомство. Ті самки вже десь навіть розійшлися. В заложці дві поїхали, ще кудись там, ну але, але, ну для м'яса, чесно, класні оці, ну, ну всі класні, панони класні, полтавці класні, розвівся, щоб ви розуміли, що клітки просто пустують. Я не люблю клітки пустують, вже йдеш е, на свій, в свій хлів, як то кажуть, свою господарку, обходиш ту систему, то, то наша якась клітка має бути пуста. І в мене, якщо клітка пуста, то я докупляю кроликів і все, і далі працюю з тими кроликами. Але якщо продовжити тему панон Термон, ну, чесно, я не скажу вам дуже так різниці. Я, ну, я завжди, мені здається, що в панона мають бути, в панона мають бути більше вуха. Хлопці мені пишуть в коментарях, що мають бути менші вуха, збитіший криль. І в мене є і такі, і такі. Розумієте, в мене просто різні лінії, з різних областей крилів, самців купляв. І я навіть деколи, ну, не знаю, просто я вже питаю, якого людина хоче. Якого людина хоче, на яких вона панонів розчитує, тобто яких вона вже кролів має. Наприклад, Рівне я передавав хлопцям, та в мене був такий взагалі огонь, в мене ще є таких чотири чи п'ять самців таких десь по три з половиною місяці їм. Та. То хлопцям, ні, не в Рівне, і в Рівне передавав, і в Луцьк. Але з Луцька передаю привіт.
Та в Луцьку передаю привіт Ігору і Валіку. Вони брали різних кролів, ну, самців, скажімо так, по різних самках. І, ну, я думаю, хлопці мають бути довольні, принаймні вони зможуть завжди помінятися, бо там просто різні самці були. Так. От наші, тут наша вся молодіж. Ті йдуть десь скоро ближнім часом на Івано-Франківщину. Тут наша мама пити хоче, бачите, має сіно, має таку кормушку. Ті всі, що родять, вони, я стараюся, щоб вони так мали вдоста корму, кормушки, води і всього решта. Ну, зараз ми я води їй долию, бо я раз в день заглядаю, раз ввечері, я би навіть точніше сказав. Зараз ми глянемо і тобі долиємо, що там треба. А так в основному всі ситі. Ті ситі. Ті, я думаю, ситі. То все самці. То все самці, то все полтавці. Чудово, чудово їм тут, тим полтавцям і на сітках, ну, кажуть мені люди, що полтавці на сітках в них мають натоптиші, пододерматит. Ну, можливо, ну, не знаю. Ну, якщо велика самка, теж таке буває. Але, ну, тут знову ж таки їх тримати на тій сітці. У нас кролі ростуть до чотирьох місяців. Продаються або на м'ясо. Ці дуже гарні, ці дуже чудові. Тут два, тут два і тут такі. Панони, термони, панони, термони. Ну, у когось термони чудові, пішли йому, і він їх хвалить. У мене панони пішли. Чим їх відрізнити, не знаю, жоден кролик без документів, але я завжди стараюсь купляти панонів. Їжджу по різних регіонах України, докупляю щось. Ось такі ось самки. Ну, я, Андрюха, думаю, десь до трьох кілограм мають.
Ну, може, як яка, але вони трьохмісячні.
Десь так. Так, три місяці минуло гарно. А самець буде чотири з половиною місяці минуло. Якраз чудово. О, ці гарно видно, теж дві молоді самки. Самця до них зараз теж покажу. Ну, ось які гарні. Прям позують. Такі зайці є, теж такі самки.
Ціну уточнимо, але всі дуже класні.
Тут ще є, тут ще є чорна і рижа.
Тут точно. Тоже самки тут.
Угу.
Клас. Приблизно такий може бути. Тоже старший. Такий. Чи тут брат його сидить. Чи такий. Самець старший буде. Самець на шістсот важить. Крилиці будуть, напевно, менші, ніж я вам сказав. Ось такі. Цей або цей. Ну цей гарний, та всі гарні.